Є думка, що в оселі має бути праска, якщо ви хочете доглянутий охайний одяг. Ну, а в мене поки немає, тому будемо розбиратися разом з вами, яка праска та кому підійде якнайкраще. З вами Марійка, сервіс смарт-шопінгу hotline.ua. Погнали розбиратися. Традиційні побутові праски стануть у пригоді щодня і допоможуть привести одяг до ладу. Щоб вибрати оптимальну модель для ваших потреб, звертайте увагу на вагу та потужність моделі. До речі, потужність у побутових прасок можна регулювати, що дозволяє без проблем прасувати різні види тканин і речей. І головне, вартість звичайних прасок починається буквально з 400-500 гривень. Парова система складається з потужного парогенератора і праски, яка підключена до нього. Парогенератор – це камера з теном, де вода нагрівається до 100 градусів. Під час кипіння води утворюється пара, яка подається спеціальним шлангом до підошви праски і під тиском виходить назовні крізь отвори. В напівпрофесійних моделях у резервуара для води місткість від 1000 до 2200 мл. Можна прасувати доволі довго без доливання води. Парова система зекономить ваш час і перетворить звичайний процес прасування на приємне заняття. Вона легко прибере навіть найскладніші складки та заломи, допоможе доглядати за одягом складного крою, костюмами і фетровими пальтами. Також праски з потужною парою та відпарювачі можуть видаляти плями і усувати неприємні запахи з м'яких меблів та грубих тканин. З мінусів це доволі важкі та габаритні пристрої, а вартість парогенераторів починається від 2000 гривень на базові моделі. Під час вибору праски, незалежно від її типу, важливо звернути увагу на деякі параметри. Чим вища потужність, тим швидше праска нагрівається та виділяє пару. Зазвичай для повсякденного використання вистачає праски з потужністю від 1500 до 2000 Вт. Моделі з потужністю понад 2000 Вт потрібні, якщо ви плануєте прасувати постійно та багато. Матеріал робочої поверхні. Нержавіюча сталь досить міцна та недорога, але важка. Алюмінієві поверхні легкі та швидко нагріваються, але можуть деформуватися. Кераміка і металокераміка дають хороше ковзання та легко очищаються. Титан та хромована поверхня міцні і довговічні. Тефлон має гарне ковзання. Чим сильніша подача пари, тим легше праска впорається зі складками. Деякі моделі мають функцію парового удару, яка дозволить збільшити подачу пари для ефективного прасування. Потрібні функції. Розприскування та відпарювання допоможуть під час прасування різних видів тканин. Процес стане легким, а результати завжди на висоті. Функція автоматичного відключення стане в пригоді, якщо ви раптом залишите виключену праску без нагляду. Функція вертикального відпарювання потрібна, якщо плануєте прасувати у вертикальному положенні, наприклад, штори, пальта та інші великі речі. Вага праски та довжина мережевого дроту. Тут все просто: чим легше праска та довший дріт, тим приємнішим буде процес прасування.
Після врахування всіх цих факторів ви можете вибрати оптимальну праску та мати завжди класний вигляд. Найзручніше вибрати праску та знайти, де її купити за найвигіднішою ціною, можна на hotline.ua. Не забувайте підписатися, поставити лайк і коментар більше 6 слів, аби підтримати наш канал. Побачимося в наступних відео. Па-па!